Так, 133, 132, 108. Так, тут трошки є шпаклівочки, саму малость. Проводились ремонтні роботи. 241, 1600, 600, 1500, 338, 1500, 700. Інтересненько. Так, поки тут гума норм, Nexen, це хороша гума. А от рік 13, якщо я правильно бачу. Це ж 13, да? 37 тиждень 13-го року. Ця гума вже все, вже 10 років проїхала. Так, 130, тут у нас 109. А ця дверка оригінал. Зараз побачимо, що у нас тут. 56, 290, 76, 63, 120, 40, 47, 48. А всередині все ок. Ну майже. Тріщина. Тріщина. Так, тут всередині 71, 49, 50. Так, тут теж воно виглядає дуже цікаво, герметик. 45, 85, 64, 45. Так усе на місці. 69, 142. Тут теж був ремонт. 129, 128, 228. Так, це вирізали з чорної самоклейки. 181, тут теж був ремонт. 200, тут теж був ремонт. Так, тут 112 під оригінал. Тут от оригінал 111, 128. Ясно. Покришки. 132, 131 криша. В салоні, певно, бердичівські майстри обшивали.
Але прикольно. Так. Carpet. Спереду так само чохли. Отже, у нас ця сторона вся ремонтована. Зафіксуємо. Далі по гумі там диски більш-менш норм. Зараз побачимо, є вироботка. Nexen 215 65 R16. Так само 13 рік. Окей, погнали. Оптика. Так, 103, тюнінг, 116. Так, тут теж 147, 126, 107, 97, 140, 127, 117, 118, 236, 161, 166, 123. Пластик, пластик. 128, а тут 144, 139, 140, 132, 130, 45, 143. Special Edition 133. Тут 148, 139, 140, 143, 128. Вікна тут п'ятірки. Тут 18-го року замінене скло. І вікна по кругу вставлені 18-го року. Всередині 69, 77, 71, 68, 89, 73, 80. По арочкам 141, 147. Так, так само Nexen, все так само, гума однакова. 135 тільки тут. Колодочка. Не достану. Не дожимаю. Автомобиль оснащен фильтром твердых частиц. Окей. Так, до речі, сидюньки теж всі тюнінг. А?
А тут зачехлив.
Да-да. Отак от. Так. Цікава штучка. Так, кермо перешите.
І куліса, схоже, теж. Встану. Нормально. Так, зараз проведемо комп'ютерну діагностику і пробіг. Коробка застряє. Ясно.